Вітання нашим телеглядачам. Традиційно о цій порі інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. Тож про найголовніше розповідаємо уже за мить. У ніч на 8 листопада ворог вкотре цілеспрямовано атакував мирні міста нашої держави. Так, російські загарбники завдали масованого удару безпілотниками по Одесі та по Одеській області. Є пошкодження цивільної інфраструктури, а також жертви і постраждалі серед мирного населення. За попередньою інформацією, внаслідок атаки загинула людина, ще 9 осіб постраждало. У мерії міста повідомили, що значно пошкоджено одну із найстаріших шкіл Одеси. У результаті атаки в закладі вибиті вікна, знищено меблі та двері, пошкоджено дах та систему опалення. Також цієї ночі ворог здійснив атаку по Харкову. Один із кабів ударив по багатоповерхівці у Салтівському районі міста. Серед постраждалих – немовля. Не оминули окупанти цієї ночі і Київщину. Ворог завдав ударів ракетами та БПЛА. Повітряна тривога тривала понад 12 годин. В регіоні працювали сили ППО. Є збиті ворожі цілі. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Перед українською владою і усіма нашими західними союзниками стоїть неймовірне завдання – як достукатися до Трампа і пояснити йому, що перемога Росії в Україні означає поразку Сполучених Штатів. Поразку США не лише перед Росією, а перед Китаєм, Північною Кореєю, Іраном, Хамасом, Хезболою і ще десятками диктаторських режимів, які хочуть падіння Америки. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України 2014-2016 років, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк в етері телеканалу «Еспресо».
Влади в руках однієї партії і однієї особи. Тепер переходимо до вашого питання, яке ви сказали про Україну. Для того, щоб відповісти на це запитання, треба взагалі зрозуміти, а чи є станом на сьогодні у Дональда Трампа конкретний план по Україні. Я переконаний, що станом на сьогоднішній день у обраного президента Сполучених Штатів ніякого плану чіткого по Україні немає. У нього є, знаєте, який план? План наступний. Адже він пообіцяв американському народу зупинити війни. Тому його план лежить в наступній площині. Вийти і оголосити про те, що війна в Україні зупинена. А от далі ми будемо вникати в деталі. І от в цих деталях є найбільша небезпека. Тому що зупинка війни може бути в площині не тимчасовою зупинкою, то тимчасового припинення вогню. Тимчасове припинення вогню без гарантій безпеки для України – це не що інше, як повзуча капітуляція України або повзуче захоплення Росією України.
І тут вкрай важливо, чи до Дональда Трампа достукаються з тим, що Україні треба дати гарантії безпеки. На превеликий жаль, я вам можу сказати, що моє передчуття, що за адміністрації Дональда Трампа Україна не отримає членство в НАТО. І під це у мене є маса аргументів. Звичайно, бувають чудеса, але станом на зараз я не бачу ймовірності того, а точніше вірогідності того, що Україна може стати членом НАТО при Дональді Трампі. Тому зараз перед українською владою, і не просто перед владою українською, а перед нашими західними союзниками всіма стоїть неймовірне завдання. Як достукатись до Трампа і пояснити йому, що перемога Росії в Україні означає поразка Сполучених Штатів. Поразка Сполучених Штатів не перед Росією, а поразка Сполучених Штатів перед Китаєм, перед Північною Кореєю, перед Іраном, перед Росією, перед Хамасом, перед Хізбулою і перед ще десятками диктаторських режимів, які хочуть падіння Сполучених Штатів. І оце, в принципі, знаєте, такий підхід, який повинен зараз сповідувати чинний президент України Володимир Зеленський і вся адміністрація, знайти канали, як донести цю інформацію. Ну і спробувати зробити неймовірне, це переконати Трампа, що це саме в інтересах США і персонально в інтересах Трампа.
Повністю інтерв'ю Арсенія Яценюка можете подивитися одразу після новин в рубриці «Тема дня». Сьогодні, 8 листопада, на Буковині попрощалися ще з одним військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Старшому солдатові Олексієві Палію, воїну військової частини А-0998, віддали останню шану в селі Бережниця Вижницького району. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Про стан енергетичної безпеки в регіоні, готовність до опалювального сезону та підтримку місцевого бізнесу в умовах воєнного стану розповів під час брифінгу начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк. Тож, як Буковина підготувалась до можливих енергетичних викликів, спричинених війною, та наскільки готова до зими, розповідаємо далі у випуску.
Ризик відсутності світла у період воєнного стану все ж залишається високим. Отож, підготовка об'єктів критичної інфраструктури області до енергонезалежності є пріоритетною. Саме тому в області здійснюється активна підготовка інфраструктурних об'єктів до можливих енергетичних криз, спричинених війною та потенційними відключеннями електроенергії. Таким чином, як повідомив на брифінгу голова військової адміністрації, в області впроваджують альтернативні джерела електроенергії, які б забезпечили автономну роботу важливих об'єктів.
Ми станом на сьогодні маємо більше 17 енергогенеруючих сонячних станцій, які на сьогоднішній день генерують більше 82 МВт потужність, що дає нам достатньо таку стійку ситуацію, що стосується автономності. Також Ми забезпечили спільно з містом встановлення автономних когенеруючих установок для забезпечення теплом електроенергією жителів міста Чернівці. Визначили близько 17 місць по території області, де можуть бути встановлені так само незалежні джерела енергії у вигляді сонячних генераторів. Зараз працюємо так само з бізнесом, які підготувалися і мали би можливість встановити незалежну енергосистему у вигляді сонячних батарей.
Також на території обласного центру є ще 8 незалежних модульних котелень, які можуть працювати та забезпечувати теплом містян. Крім цього, з 2022 року на Буковині реалізується обласна програма з допомоги підприємствам, щоб сприяти енергонезалежності бізнесу, каже Руслан Запаранюк. Програма передбачає компенсацію до 30% закупівлі енергообладнання, енергетичних сонячних установок, батарей тощо.
Враховуючи це приміщення обласної ради, то треба до них звернутися. Ми без радісті
У 2023 році було компенсовано понад 900 тисяч гривень, а у
надалі встановити.
У нас питань немає.
2024-му – понад 200.
Ну, тобто я хочу сказати, що ми дивимося
Ці заходи допомагають підтримувати економіку регіону під час енергетичних викликів.
На теренах нашої області. Також активно у нас працює одна біогазова установка на потужністю більше 1 МВт. Це теж такий гарний приклад енергонезалежності. І зараз у нас основна ціль – це сконцентрована на тому, щоб ми пройшли стабільно весь опалювальний сезон 24-25 року. Рахуємо, що ми підготувалися досить стійко і ми пройдемо цей сезон. Якщо ще завдячуючи нашим Збройним силам у нас не буде, буде можливість захистити далі нашу енергосистему, тоді у нас буде все стабільно, все нормально і все буде успішно.
Голова Чернівціобленерго зазначив на брифінгу, що з початку повномасштабної війни робота енергетиків розділилась на виконання звичайних обов'язків та відновлення енергосистеми після обстрілів ворога.
якщо не 20, то вже ми. Що стосується нашої звичайної роботи, у нас все виконано майже на 100%. Це у нас залишився один захід, це виконання капітального ремонту лінії 35-110 кВт. Я кажу, цей тиждень і на початок наступного тижня ми все виконуємо. Що стосується виконання іншого нашого напрямку, це інвестиційних програм, у нас також все виконано. В цьому році ми зробили два значних проекти. Перший проект – це реконструкція підстанції. Плюс по місту Чернівці ми <clears throat> замінили одне джерело живлення, при цьому це дало нам можливість встановити по ремонтній програмі 95 трансформаторів з переводом мережі живлення з 6 кВт на 10 кВт. Це взагалі для Буковини це майже прорив, тому що такого ніхто не робив раніше. Для підприємців, ось ми там перевіряємо свої баланси і дивимося.
Аварійний запас також на 100% заповнений. Окрім того, Чернівціобленерго плідно співпрацює з міжнародними організаціями, які надають значну допомогу та підкладають плече у скрутних ситуаціях, каже директор Чернівціобленерго.
Дуже велика поміч, коли стоїть автономно, незалежно від централізовані максимально у нас проводяться всі заходи. Тому я думаю, що і цей етап, якщо у нас будуть якісь складності, ми всі разом пройдемо. Коли ввелись додаткові економічні стимули.
Аліна Рябко, теми дня ТВА.
За матеріалами СБУ до 15 років тюрми заочно засуджено секретарку окупаційної сільради, яка допомагала організовувати псевдореферендум на Херсонщині.
Раніше, до окупації, безробітна мешканка села Борозинське Бериславського району участі у громадському житті села не брала, авторитетом серед жителів населеного пункту не користувалась та часто конфліктувала з ними. Однак після захоплення частини Херсонщини військами РФ зловмисниця одразу налагодила стосунки з окупантами, розквартирувала їх у своєму будинку і допомагала грабувати помешкання тих односельців, які покинули свої домівки. За таку активність рашисти призначили її секретарем фейкової Борозинської сільської ради військово-цивільної адміністрації Бериславського адміністративного району. На своїй, так би мовити, посаді фігурантка агітувала мешканців навколишніх сіл за приєднання Херсонщини до РФ, формувала списки виборців та особисто обходила подвір'я з урною для голосування. Також зрадниця допомагала окупаційній владі незаконно заволодіти місцевими об'єктами торгівлі та майном односельців. Після звільнення силами оборони Бериславського району вона втекла на територію РФ.
Минулої доби на Буковині сталися 3 ДТП з потерпілими пішоходами, одна зі смертельним наслідком. Так, вчора, 7 листопада, у селі Кам'яна внаслідок наїзду мікроавтобуса «Рено Мастер» місцевий житель отримав травми, несумісні із життям. Цього ж дня у Чернівцях по вулиці Головній чернівчанин, керуючи автомобілем Volkswagen Passat, допустив наїзд на 17-річну пішохідку. Медики госпіталізували потерпілу до лікарні. Також цього дня у Кельменцях 17-річний буковинець, керуючи автомобілем Ford Transit, допустив наїзд на жителя села Нагоряни. В результаті ДТП пішохід отримав травми. Досудові розслідування тривають. У Чернівецькій області за добу ліквідовано 5 загорань. Так, вчора, 7 листопада, в місті Чернівці виникла пожежа в нежитловій будівлі. Площа загорання становила 70 квадратних метрів. Вогонь пошкодив дерев'яну підлогу, стіни та покрівлю. Вогнеборці врятували будівлю від знищення. Також сьогодні вночі, 8 листопада, сталася пожежа в господарській будівлі в селі Кам'янка. Надзвичайники ліквідували займання на площі 80 квадратних метрів. Ще 3 пожежі були зареєстровані в Чернівецькому та Дністровському районах. Причини даних пожеж встановлюють фахівці. На підтримку Збройних сил України у Вижницькому районі відбувся особливий благодійний вечір, що об'єднав небайдужих людей навколо спільної мети – допомоги нашим захисникам. Захід наповнили теплі емоції, жива музика, гумор і благодійний аукціон, де кожен зміг внести свою частку у спільну справу. На заході побувала і знімальна група ТВА.
Осінньо-зимовий сезон міцного буковинського гумору розпочався благодійним вечором на підтримку Збройних сил України, який об'єднав людей навколо спільної і надзвичайно важливої мети – допомоги українським військовим. Захід відбувся у селищі Виженка і зібрав чимало небайдужих, які прийшли не лише розважитися, але й зробити свій внесок у підтримку армії. Програма включала стендап, живу музику та аукціон, кожен елемент якого був спрямований на об'єднання учасників задля благородної справи. Ведучий вечора, знаний стендап-гуморист Ілля Клим, відомий як Гуцул Дракон, створив атмосферу гармонійного відпочинку з користю, подарувавши гостям теплі та душевні моменти, що стали важливим внеском на підтримку ЗСУ.
Кажу, Джон, Джон, саме головне, коли будеш на храму у неї, їж, їж, бо будеш голодний. Ілля голодний, Україна голодний. Я кажу, да, Джон, у нас є прислів'я. Українське по-англійськи перекладається "In the big Ukrainian family, not face clothes clothes". Давай поплескаємо.
Особливе місце на заході посідав благодійний аукціон, на якому представили унікальні лоти. Це не лише надавало заходу атмосферу особливого тепла, але й дало гостям можливість зробити свій внесок у підтримку військових, каже ведучий заходу Ілля Клим.
Такі заходи однозначно потрібні. Вони потрібні не тільки для підняття духу, а й щоб черговий раз нагадати людям, які втомилися. Втомлюватись не можна. Втомлюватись не можна, треба донатити, треба збиратися, тому що такі зібрання, в першу чергу, це обмін позитивними емоціями. І вони допомагають нам жити і переносити всі тяготи сьогодення, яке, на жаль, у нас ще є.
Учасники з ентузіазмом брали участь у торгах, розуміючи, що кожна гривня наближає перемогу і стає підтримкою для тих, хто зараз на передовій, поділився Ілля Клим. Самі ж відвідувачі наголосили на важливості таких заходів, адже вони не тільки забезпечують армію необхідними ресурсами, але й підсилюють моральний дух суспільства. Окрім того, за їхніми словами, затишна атмосфера місця, де відбувалась подія, ще більше сприяла теплій атмосфері, що посилило відчуття єдності та підтримки серед присутніх.
Дуже гарно, все, класний заклад, класний аукціон получився, класні ведучі вообще, ну, все дуже гарно. І аукціон в тему, тому що я думаю, що всі підтримують ЗСУ. Ми працюємо тут для ЗСУ.
Навіть у складні часи не можна опускати руки. Навпаки, слід триматися разом, підтримувати одне одного та вселяти впевненість у тих, хто віддає сили заради миру і свободи.
Дуже гарно сьогодні було, що ми змогли поєднати, десь трошки змінити всім обстановку і разом з тим допомогти Збройним силам України. Я думаю, що все ж таки такі заходи потрібні.
Ну, люди цього потребують, і сьогодні я точно знаю, що у нас у всіх проблема номер один – це якесь вигорання емоційне, десь на роботі, від телевізора, від якихось таких всяких речей. Тому все ж таки всім треба перезавантажуватись потрохи. Якраз таке поєднання приємного з корисним, я думаю, що це гарна, гарна така ідея і гарна практика.
Пан Роман підкреслив, що такі заходи є символом єдності та сили українського народу, який готовий боротися за своє майбутнє.
Наше завдання допомагати. І те, що ми бачимо, що тенденція, да, і донатів, і якихось волонтерських ініціатив, вона йде на спад. І, на мою думку, кошти на ЗСУ потрібно залучати всіма можливими способами. Всіма можливими, бо вони потрібні.
Вечір був сповнений позитивними емоціями та несподіванками. Так, Ілля Клим під час заходу був не тільки ведучим, а й приміряв на себе амплуа журналіста ТВА. Він активно спілкувався з гостями, цікавився їхніми враженнями та емоціями від заходу. Його щирий інтерес додав вечору особливої душевності, залишаючи у гостей приємне відчуття причетності до такої важливої справи.
Скажіть, будь ласка, як вам сьогодні атмосфера благодійного вечора в цьому прекрасному закладі?
Дуже крута атмосфера, дуже приємно, що такі заходи проводяться у нас на Вижниччині.
Колоритно, дуже атмосферно, весело і приємно, що люди можуть в такий нелегкий для країни час знайти якусь розраду і мотивацію для того, щоб відновити свої сили.
Скажіть, будь ласка, вам сподобалось?
Дуже.
Ви щось для себе нове зачерпнули?
Так.
Скажіть, будь ласка, а хто нашу прекрасну Україну сьогодні захищає?
Герої.
Організатори також зазначили, що планують продовжувати подібні ініціативи, оскільки кожен внесок і кожна подія є кроком до перемоги. Благодійні вечори надають можливість не лише фінансово підтримати армію, але й нагадати всім, що в єдності наша сила. Кожен гість цього заходу відчув себе частиною великого руху, спрямованого на підтримку захисників і майбутнього нашої країни. Такі події – це не просто розваги, вони є виразом щирої підтримки та віри у перемогу, адже кожен з нас має свою роль у спільній боротьбі за незалежність нашої країни. Діана Добинда, теми дня, ТВА. Це всі новини, про які ми встигаємо вам розповісти. Більше інформації ви завжди можете знайти у нас на сайті та в соціальних мережах телеканалу ТВА. Тож я з вами прощаюсь і бажаю гарних вихідних. Побачимось в етері ТВА.